Всім привіт! Сьогодні мандруємо від пастки до фотопастки болотяними стежками по слідам ловців черепах. Сподіваюсь, щось цікаве ми сьогодні побачимо або навіть щось зрозуміємо. Зараз ті вже у мій зріст. Хто дивиться мій канал, <laughs> той пам'ятає, я тут ішов у березні місяці, тут була накатана дорога. Тут тракторцем або мотоблоком була накатана дорога. Ось все, що від дороги залишилося. Залишилось від дороги дуже-дуже небагато. Але все одно гості в ті края заходять. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. На сухих ділянках лісу фотопастки показують, що життя триває в звичному руслі. Бігають сарни, ганяються козли за козами, іноді вночі пробігають борсуки. А ось саме цікаве, лосеня відбилася від мамки і біжить її наздоганяти. Ох ти. Ох ти, я моя.
Ох ти. А це... А це місцина. А це місцина. По всьому озеру лазять черепахи. Тут хтось просто вовтузиться в ньому. Отаке болотце, отаке болотце. Вон черепахи. Вон, дивіться, вон, щас, зараз покажу. Вон черепаха. Вон сидить черепаха. В таких місцинах навіть я, напевне, зможу впіймати черепаху. Зараз спробуємо. Черепаха сидить. Їй тут просто нема куди діватись. Отаке блюдце видне, блюдце видне пересохше озеро. Зараз спробуємо. А йо-моє. А, ні. Я занадто. Я занадто кволий, щоб її спіймати. Але якщо, якщо б я трохи повчився, я думаю, що я б її спіймав. По берегам сидять, гріються черепахи. Глибини, глибини тут зовсім небагато. Глибини тут зовсім мало. Ну, ось я стою в чоботях. Хто, хто ловить черепах і їсть їх, для того це найкраща місцина по лову черепах. Ось куди заходять стежки. Вони такі під саме по таким місцям і бродять. Це блюдце. І вихід. І вихід. Ось по таким місцям і, і броди ловець черепах. Ну, а скрізь тут, скрізь сліди ловця черепах. Ось такі вони, ці сліди. Ой, тут по стежці глибоко. Ну, а після мене отакі сліди. Ось стежка. Тут стоять довго нельзя. Трохи, трохи присмактує. Трохи присмактує. Зовсім інша справа в болоті. Тут відбувається щось геть незрозуміле, чого ніяка фотопастка зняти ніяк не хоче і відмовляється від своєї прямої роботи. А ось тут мені на секунду здалося, що хтось за мною спостерігає із під купини, прямо з нори.
А коли я підійшов з камери, щоб зняти, вже нічого не було. Фотопастки прямо по болоту теж роблять свою справу, знімають, знімають тварин, птахів. Але хто витопчує цикуту в болоті, там, де є вода, а значить є черепахи, знімати на відріз відмовляються. Начебто цикута сама гніє і пропадає. Хоча я знаю, що це не так. Точніше кажучи, оце ось природній розвиток рослини. Отак от вона. Там, де не топче черепах ніхто. І ось так виглядає цикута там, де черепах топчуть. Я вже впевнений, що черепах топчуть. Так, так. Тут знову десь черепаха вонюча. Воняє знову. Що таке? Коротше, воняє опять тухлятина і десь черепаху задавили, задавили знову. Я впевнений, що черепах тут топчуть. Я і сам спробував. Це найкращий спосіб, якщо в тебе велика ступня, боса нога, ловити на мілководді черепах. Черепах босоніг просто витопчує. Я так колись з батьком коропів топтав. Правда, у сітки в мережі, але топтав. Тож я знаю, що таке топтати черепах. Це найпростіший метод добути собі білкову їжу у цих місцях. Ось так. Топтун <laughs> справжній. Да. Це взагалі це цікаво. Все. Ось так. Ось так виглядає черепаха. Зараз мені будуть писати. Хто знімає, той положив. Та нічого подобного. Черепах я сюди не ложив. І бобрів я на дерева не розвішував, як ще що в минулому році. У черепах повиривані усі кінцівки.
Ось і запах. А я йду, а я йду і думаю, звідки запах тухлятини? Ось воно. Ось так. Ну, це цікавіше, цікавіше просто не придумаєш. Не розумію, кому це треба так шуткувати. Але ось знімаю, знімаю те, що сам бачу, і ніяк не пояснюю. Намагаюсь ніяк не пояснювати, тому що всі мої пояснення схожі на сон. Ось так. Дякую за увагу та терпіння.